Стосовно Криму і оцього процесу українізації, який неминуче буде відбуватися після його звільнення. Ну, дивіться, я думаю, що тут є певний психологічний момент, крім всього іншого. Вся російська ідентичність, вся російська імперська ідеологія будувалася на тому, що все українське — це щось непрестижне, відстале і абсолютно непотрібне, лузерське і так далі. Ну, типу, хочеш робити кар'єру, ти маєш бути російськомовним, хочеш вчитися, маєш бути російськомовним, взагалі, хочеш мати якийсь соціальний статус, ти маєш бути російськомовним. Коли ми переможемо, все перевернеться діаметрально протилежно. Українська мова уже сьогодні є мова переможців, мова соціального статусу, мова соціального успіху. І ну, власне, і ми будемо вже відчувати і позиціонувати себе як ну, зовсім по-іншому психологічно, ніж це було навіть раніше. І це все, що пов'язується з Україною, буде пов'язуватися з успіхом і перемогою. І тому, навпаки, я думаю, що бажаючих в тому ж Криму розказати, що вони весь цей час таємно носили вишиванку, ховаючи її під одягом, і насправді ну, тільки вчили повстанських, там, не знаю, пісень української повстанської армії, щоб зустрічати Збройні сили. Я думаю, що ми здивуємося, скільки ми таких людей в Криму побачимо. І бажаючих записатися на курси України, насправді не треба ніяких курсів української мови, бо насправді всі і так там прекрасно заговорять українською мовою одразу, коли туди повернеться українська влада, українська армія і так далі. Я не бачу тут проблем. Да, буде якась певна кількість колаборантів, яка втече, очевидно, основна її маса. Та, яка не втече, ну, буде, відповідно, з ними проводитися певні заходи, потрібно серйозно до цього підходити. Тобто, хто вчиняв злочини, хто працював там на окупантів, тим більше безпосередньо там стріляв, вбивав і так далі, катував, їх треба судити. Всіх решта, якщо злочини не вчинялися, якщо якихось антиукраїнських дій не було, ну, слухайте, вони пристосуються, я впевнений, до нових обставин, і я не бачу тут великої проблеми. Мені здається, що навіть на Донбасі може бути більше набагато проблем, ніж в Криму. От в Криму я вважаю, що оскільки є певна специфіка того, що відбувалося на Донбасі оці 9 років, і там російська пропаганда, мені здається, вона працювала трошки по-іншому, вона використовувала в тому числі особистісний фактор. Тобто, тому що вона використовувала оці от мобілізованих з Донецька, Луганська, які там понесли величезні втрати і так далі. Тобто оцей момент, він може бути більшою проблемою там, ніж навіть в Криму.